Багато снарядів, бо ворог не чекає і наступає прямо зараз. Сергій Вендін зібрав останні новини з фронтів.
Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Напад на столицю.
Ну, зараз дуже активна робота ДРГ ведеться.
Чи наважиться ворог вдруге йти на Київ?
Вони не полишають такого підходу і зараз.
Наскільки ймовірно, що росіяни відкриють другий фронт?
Створимо певний резерв.
І як швидко ЗСУ вдасться зупинити тиск в районі Авдіївки?
Українська армія продовжує проводити маневри на оборону
Факти тижня розібрали подальші фронтові сценарії. Це кадри із околиць Красногорівки, місто в менше 20 кілометрах від окупованого Донецька. Бійці 3-ї штурмової проводять тут зачистку. В одному з будинків знаходять рацію росіян. З того, що лунає в ефірі, стає зрозуміло. Справи в загарбників, м'яко кажучи, кепські.
А де він? Скажи, блядь. Де він мене жде?
Закріпитися в Красногорівці ворог не зміг. Цього тижня нашим бійцям вдалося вибити його з міста.
Ці плани ми повністю зруйнували, знищили всі підрозділи, які там намагались просуватись та закріплятись. І там успіху ворог не мав. Зараз його напрямком наступу є населені пункти Орлівка, Семенівка. І на цій ділянці теж ми вступаємо в бій з ворогом за рахунок контратакуючих, в першу чергу, заходів.
Росіяни посилюють тиск на Авдіївському напрямку. За 2 тижні після захоплення міста вони просунулися приблизно на 6 кілометрів від його центру у напрямку Орлівки та окупували села Сєвєрне та Ласточкине. Ситуація тут особливо напружена. Про це говорять не лише військові, а й головнокомандувач. Цього тижня Олександр Сирський відвідав цю ділянку фронту і, виявляється, причина була вкрай неприємною.
Під час роботи в окремих командирів були виявлені певні прорахунки у володінні обстановкою та оцінці противника, що безпосередньо вплинуло на стійкість оборони на окремих напрямках.
Але про які саме прорахунки йде мова? Воєнний експерт Владислав Селезньов каже, їх декілька.
через певну брехню, через певні неадекватне командирське та управлінське рішення ми маємо ту ситуацію, яка є на полі бою. Якщо українська армія продовжує проводити маневри на оборону, відходячи дещо західніше від Авдіївки, від інших населених пунктів, які знаходяться західніше від Авдіївки, то здається, що там, на тих рубежах, саме тих самих фортифікацій не було створено.
Крім цього, є і інші проблеми. Наприклад, дефіцит артилерійських снарядів у наших захисників, чим активно зараз користується ворог.
Оскільки ослаблена воєнна допомога, то використати цей момент на фронті для того, щоб По максимуму просуватися вперед. І тобто найближчі місяць-два для Сил оборони України, які проводять стратегічну оборонну операцію, будуть, ну, важкі.
Наскільки далеко за таких умов росіянам вдасться просунутися? І як нашим бійцям вдаватиметься стримувати такий потужний натиск на цьому напрямку?
Бригади, які перекинуті сюди росіянами, вони абсолютно, ну як кажуть, повнокровні. Ну тобто це повністю забиті по штату і особовим складом, і технікою підрозділи, які не відчувають у себе, на відміну від наших підрозділів, нехватки кадрів, нехватки броньованої техніки, нехватки артилерійських систем або снарядів.
Наші військові і експерти визнають, попри великі втрати під час захоплення Авдіївки, росіяни ще мають тут потенціал для наступальних дій.
На цьому напрямку в нього створен певний резерв першої черги, там до 4 мотострілецьких полків. Тобто в нього ще вистачає сили ресурсів для того, аби підтримувати певний темп наступу.
За версією іноземних аналітиків, у такий спосіб російські війська хочуть позбавити українські сили перепочинку. Та як уповільнити цей темп? Очевидно, це буде нелегко.
Зараз основна задача – це стримати ворога, нанести як можна більшої шкоди і нарешті взятися за вибудову оборони, яка буде якісною, ефективною, а не коли у нас бійці, виходячи з лінії бойового зіткнення, там з іншого населеного пункту, перекочуються в інший на підготовлені лінії оборони і починає сам їх вибудовувати, щоб закріпитися і стриматися.
У допомогу нашим збройним силам природній ландшафт і каскад водосховищ. Це може суттєво стримати ворога.
Це висота, це водойми, це додаткові перешкоди для ворога, не штучні, а природні. Відповідно, в поєднанні з штучно вибудованими інженерно-фортифікаційними спорудами з цього можна зробити потужну лінію оборони, потужний цей відтинок, яким стримувати ворога.
Але ключове питання – що далі? Чи здатен ворог здійснити значний прорив на цій лінії? І чи не думає над тим, аби відкрити другий фронт, приміром, на півночі України? Останнім часом все частіше у західній пресі обговорюють можливість повторного наступу на Київ. Пишуть і про найбільш вирогідні шляхи просування з боку Чернігівської чи Сумської областей, а також з боку Білорусі. Це спалена російська самохідна артилерійська установка МСТА-С. 2 роки тому ця та інша техніка намагалися просунутися в бік Києва. Тепер цей металобрухт став експонатами виставки у центрі столиці.
Взяти його за 3 дні ворог так і не зміг реалізувати цей уявний кремлівськими пропагандистами план. Але це не означає, що загарбники відмовились від своїх намірів. Час від часу цю тему обговорюють російські воєнкори. Про те, що цілі у Путіна не змінилися, нещодавно нагадав і заступник секретаря Радбезу Росії Медведєв. Опитані нами експерти про цю тему говорять доволі обережно. Але все ж.
Ми маємо бути готові до розвитку будь-яких подій.
Вони намагалися реалізувати бліцкрігом, який було зірвано нашими силами оборони України, і вони не полишають такого підходу і зараз.
Першою ознакою підготовки може стати нова хвиля неприхованої мобілізації у Росії.
Є опосередковане підтвердження цієї тези. Десь місяці зо три тому назад на одній з нарад кримський гауляйтер Сергій Аксьонов заявив, що, мовляв, у березні місяці буде серйозно активізований кейс мобілізаційних заходів, будуть залучати до російського війська не лише усіх охочих та маргіналів, а також представників виправних закладів, тобто ЗК, а буде забирати всіх і вся.
Другий індикатор – це чисельність та концентрація ворожих військ вздовж кордону. Станом на січень цього року, за інформацією наших військових, біля півночі України росіяни утримували близько 20 тисяч військових. І ще близько 2 тисяч біля кордону зосередили білоруси. Відтоді жодних офіційних цифр про збільшення цього угруповання не було.
Це в основному підрозділ такі собі аналоги нашої територіальної оборони, тобто не найбоєздатніші частини та підрозділ. До того ж, тим підрозділам критично бракує озброєння та військової техніки.
Аби хоча б спробувати здійснити прорив північного кордону, кількість ворожих військових має бути в рази більшою.
Від 100 тисяч, на мій погляд, це по особовому складу, але це ж можна підвищувати питання не просто в кількості особового складу, а питання потенціалу, тобто наскільки цей напрям буде насичений озброєнням, технікою.
Та навіть при повному забезпеченні прорвати кордон так просто не вдасться. До повторного нападу росіян наші військові добряче підготувалися. Навколо Києва створено кілька рубежів оборони загальною протяжністю близько 1000 кілометрів.
Ми бачимо, як вибудовується на півночі оборона, мінується, копається і досить потужна ведеться робота в цьому напрямку. І наші військові, вони завжди стоять на кордоні, вони це все моніторять, вони стоять на обороні, готуються. Тому для ворога точно буде не солодко, і це буде його дуже велика помилка, якщо це станеться.
Утім, це не скасовує самої загрози, хоча й не виключено, що росіяни спробують зробити імітацію наступу на українську столицю із тим, аби відтягнути сили українських оборонців з інших напрямків фронту.
Наразі ж ворог безперервно намагається прощупувати ситуацію на півночі і влаштовує усілякі провокації.
Ну, зараз дуже активна робота ДРГ ведеться. Вони полюють на колони. Там військові їздять, ну, якась машина. Більше їхня зараз діяльність по відволіканню і нанесення шкоди.
Прикордонні провокації, задіяння ворогом мінометів, артилерії та авіації для нанесення ракетно-бомбових, дронових ударів по території нашого прикордоння буде відбуватися далі.
Але для чого? Справжній ворожий задум може стати зрозумілим після так званих виборів Путіна. Хоча наші сили оборони здатні істотно сплутати розклад загарбникам, яким би він не був. І щодня це доводять на полі бою, там, де зараз гаряче. Сергій Вендін, Факти тижня, ICTV, Єдині новини.